Heroes of Might and Magic Olden Era Demo. Коротше, в 26-му году вийде оця гра, скачав демку. Дуже цікаво подивитися, що це за гра. Бо герої класна, класна, класна шпілка. Але третій мені не подобалася сама графіка. Типа, графіка там була така параша, боже. Ну, типа, на те время була чотенька, а потом, ну, конечно, я в 5 любив грати. А третя, конечно, парашка, парашка така ще та була. А тут виходить, я так поняв, ремастер цієї гри. От Ubisoft, да? Ну, Ubisoft обісрався.
You have all dreamed of peace, yet it was nothing more but an illusion. That is about to shatter.
Воу. Воу, воу.
Look at how you struggle. So pathetic, so foolish. Not even death can bring you comfort.
Так.
We will be your salvation. Don't resist your greatest desire.
Давай, давай. Короче, понятно. Всяка хуйня. Контин. Так, setting. Давайте setting зразу. Зразу, зразу. Українська вже незабаром.
О, арена. Оце прикольно. Там є арена, тільки один герой і класичний. Зараз в арені подивимося, які тут фракції взагалі є. Яка графіка боя. Оце... Графіка боя — це, мабуть, саме основне. Чорнорог, Лаура і Кіран. Це з першого давай. Я тут не шарю, розбиратися довго, урон є, берем урон. Тактическая фаза. А, це можу переміщати? А куди переміщати, як вони стоять уже на місці? Ну ладно. Начать бой. О, тут ход. Тут ходи як в п'ятих. Тут показується, хто коли ходить. Це хто такі? Це архангели, типа, якісь. Опа, заклинання. О, красивенько. Ось сюди летим. Такі существа, конечно, такі якісь. Я не можу, да, двигати нічого. На табло. А, це меч, ну я не дойду. Ходим пішки по чуть-чуть тоді. О, це лучниця. Стріляємо. Я в цього нажимав, як воно в того полетіло? І це лучниця. І опять цього летить все. Мені просто інтересно, що тут. Ну тут смесь, я так полагаю, третіх з п'ятими чи що? На. Ого. У нього сплеш, тичка мені бехнув. А що він ходить постійно? Алло? А я зможу походить? Ди, блядь. То, 18. Потім 9. А, це мої вже будуть.
На. А що він кидається? А я міг кинуть тоді? Прошлый раз. А дай я оце возьму. Є щось тут жорстке, типа. О. Ого! <laughs> Та він сплешом мені всю армію щас уб'є. Я проіграв. Мінус лук. На. Ну мені драконів треба цих загасить. Я не дойду туди. А ну. На. Там сплеш у каждого. Ух, мінус два аркангела. Ди, блядь, повзе, біжить. Хорошо. Хоть мене бот отгасив. Тупо жорстко якось. Хто це? На. Ні, ну я понимаю, що я, може, армію погано зібрав, типа. Бем. Все, GG. Ну чо, прикольно, прикольно. 2 и 3 игрока. Храм, некрополь, раскол и подземелье.
Подземелля це оці ельфи вроді, да? А храм це люди. Ох, тут героїв стільки. Кого виберем? Оце щось з синім єбалом. Вона, наверное, сильна. Не, ну вроді not bad, not bad. Ох, оце замок, да, такий? Карта. Віддалив, приблизив, що тут? О, тут ще вона трошки 3D-шна. Опа. Щось получив. Ну, карта тут як в третіх, не знаю. Чи це плюс, чи мінус. Мені прикольніше було, якби це було як в п'ятих. Золото, опит. Та голду берем. Отступаємо. Йо, своє я отходив. Тепер. Місяць 1, неділя 1, день 1. Так, армія 14 рицарів, 11 лучників, 5 грифонів. Ну нічого собі. Армія сильна в цього типа. А це ігрок і два комп'ютера вгорі показується. А це ж таке. Ага. Ага. Якісь созвездия. Закони якісь приймати. Блін, прикольно.
3D-шна крепа. Построить здание. Позволяет нанимать мечников. Це ми вже построїли, да, синеньким? О, ринок. Построить. Опа. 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 Найняв і тих, і тих. Чотенько. Так, це построїв, що це улучшить существ. Це гарнізон другий. З оцих отакі будуть. А це ж таке, це таверна, тут герої. Хто це? Каліст. Та нанімаємо, получається, що. Менять ресурси. О. Так, скидаємо. Раз. Так, у мене ще один герой. Побігли. Опа. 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 Давай походим вокруг да около. Все, подкончись, да? Опа, от армія. Я любив отак делать армію. Раз. Так. Де замок мій? Строим. Гильдия магов. Опа, отут построилась. Я можу щось улучшать. Короче, наулучшав щось там.
Next ход. Вечір день. Охуєть. Ні, ну анімація типа норм. А я можу десь напасти? Я хочу напасти на щось. Так, нападаємо. А, тут автобой такий. Ні, давай в бой. Давай в бой. У мене два разних ястреба. Ладно, все. 5 грифонів. На. А откуда я знав, що вони аж тут будуть? А, вони і там, і тут. Отак, а ну, уїби. Так. А! Двох лучників потеряв. На. Жалко, що не стрельнув. Ти вбили, блядь. А здачі дай? Отак. От противника. Ти, сучка, там ще лучник. Ну є хоч щось. Не жодного заклинання нема. Удар героя. На. Давай, уїби його. О, почти вбив. Соколиний глаз. На. Все, лучників нема. А цей по цьому рішив вдарить, да? Двох мечників забрав. Все, мінус. До побачення. Ну, вроді менші потері, там були вроді більші. Так, ну захватив. Короче, це вже другий якийсь цей. Я не пройду, поки оцих не сражу Вікторі. Не хочу. Автобой буде.
Похуй, пропускаємо ход. Victory. Объект захвачен. Все, тепер у мене дві крепості. Що тут настроєно? Дирижаблі якісь давай построїмо. Он він. Вгорі. Що я можу з ним зробити? Хрен його зна, да? Найняв, найняв. Так, що тут у нас? Ринок артефактів. Хай буде. Так, ну нормально, у мене вже дві фортеці. Оце він vision такий дає, да? Отак як підняти камеру. Ну прикольно, тут камера високо подимається. Це найс, це найс. Сніга вже йдуть. Коротше, отака демо ігра герої. Третє, обновлення. Кому понравилось, пишіть, пишіть, ще зіграємо на них. Типа, подивимося, що і як. Ну, пока вроде прикольно. Вроде прикольно. Да, б-б.